Канал Петро та Оксана. Здравствуйте! Сьогоднішній рецепт я називаю «Мамині мариновані помідори», бо так зазвичай помідори завжди консервувала моя мама. Рецепт старий, але перевірений. Помідори для консервування з нашого з чоловіком городу і вирощені з власної розсади. Їх для консервації я стараюсь вибирати твердих сортів. Раніше я консервувала помідори і огірки в трьохлітрових банках, а зараз тільки в літрових банках, бо багато консервованих овочів ми не вживаємо. На дно банки можна викласти ту зелень, яку ви любите. Раніше я обов'язково брала лист хрону, листя смородини, вишні, кріп, петрушку. А зараз мені краще подобається маринувати такі помідорчики з базиліком, кропом, петрушкою. Ще на дно банки я викладаю один лавровий лист і кілька смужок солодкого свіжого перця. Але це діло смаку, можна і перець чилі покласти, але ми його не вживаємо. Тепер про маринад. На один літр води потрібно взяти одну стопку, стограмову стопку цукру, таку ж стопку беремо для солі, солі беремо пів стопки і три столові ложки дев'ятипроцентного оцту. Ще в маринад я додаю трохи чорного і духмяного перців горошком. До речі, рецепт старий і стопки я показую вінтажні, а я люблю вінтажні речі. Отож, в каструлю я налила літр води, додала пів стопки солі, одну стопку цукру, перець духмяний і чорний. Довела це все до кипіння і проварила одну-дві хвилини. Потім додала ще три столові ложки дев'ятипроцентного оцту і виключила вогонь під каструлькою. Налила у банки з помідорами маринад. Один літр маринаду йде приблизно на три літрові банки. Накрила банки кришками і стерилізувала їх десять хвилин на малесенькому вогні. Я не люблю заливати помідори в банках окропом, потім ще кілька раз маринадом. Мені зручніше простерилізувати банки і зразу ж закрити кришки на них закаточним ключем, що я і зробила. Перевернула банки вверх дном, закутала, і так вони простоїли аж до ранку. Тобто все як завжди. Дякую вам за увагу. Буду рада, якщо мій рецепт приготування маринованих помідор на зиму вам згодиться. Тільки не забувайте, що сіль зараз різних виробників. Вибирайте кам'яну і краще її трохи не додати, чим пересолити.